Зменшення викидів С О два до нуля. У Рівному пройшов черговий круглий стіл у рамках проєкту Net Zero Cities. На заході обговорювали методи зменшення затрат енергії у житловому секторі.
Метою сьогоднішнього круглого столу є інформування щодо сучасного стану енергетичної системи у житловому секторі Рівненської міської територіальної громади, напрацювання варіантів покращення енергоменеджменту і енергоефективності.
Попри високі викиди С О два та значні витрати енергії, у Рівному вже провели чимало роботи у житловому секторі. Зокрема, це термоізоляція багатоповерхівок.
Місто вже дійсно багато зробило в плані енергоефективності, і у вас не найгірші показники по Україні. Я би навіть сказала, що ви входите в двадцять п'ять відсотків найкращих по енергоефективності міст України.
Одним з варіантів зменшення викидів С О два у житловому секторі – це створення зелених будинків. Такі будівлі вже є у багатьох провідних містах світу.
Це такі будівлі, які е, можуть е, самі виробляти стільки ж е, енергії, скільки вони споживають. Це по-перше. По-друге, їх споживання дійсно не так велико, тому що вони максимально енергоефективні.
На круглому столі були присутні й голови О С Б Б. Ігор Ханенко очолює групу будинків. Чоловік зазначає, не всі відновлювальні джерела енергії варто встановлювати на багатоповерхівки.
Колектори – це дуже перспективно для багатоквартирних будинків. Це, ну, буде, є резон, економічний зиск з цього буде явно. З сонячних панелей, враховуючи стан житлового фонду, який у нас є, яке в нього енергоспоживання доволі велике, то умовно сонячні панелі для багатоквартирних будинків великої погоди не зроблять.
Також в рамках проєкту net zero розробляють муніципальний енергетичний паспорт. Ця система дозволяє відстежувати, скільки будинок витрачає енергії, що надалі дозволить зменшити споживання.
Завдяки цьому ми можемо, коли буде достатньо даних, ми можемо порівнювати ці дані і е, можемо дивитися, які в місті є енергоефективні будівлі.
Для скорочення викидів С О два необхідно зосередитись на впровадженні енергоефективних технологій, використанні відновлюваних джерел енергії та підвищенні обізнаності населення щодо енергозберігаючих практик. Ці заходи допоможуть покращити енергоефективність у житловому секторі Рівного. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.